Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати, які аромати в мене закінчилися в кінці 2023 року. Так, перше, що в мене закінчилося, вірніше, <laughs> я так зробила, що закінчилися в мене пробники. Робила ревізію, прибирала, передивлялася парфуми, передивлялася свої пробники, в мене їх чималенько. І ті, що мені не подобаються, які в мене лежать уже не один рік, я беру і виливаю або в такий аромадифузор у мене є з паличками, або такий від Avon у мене є. Тут був такий спрей для волосся, скляна така бутилочка, шкода її викидати, тому сюди я переливаю цю всю рідину з пробників, і такий в мене, знаєте, мікс, парфумований мікс, ну, як освіжувач повітря. Ви знаєте, доволі таки непоганий виходить аромат. От скільки пробників я на цей раз сюди вилила, трішки туди, трішки сюди, і так, знаєте, не лежать вони без діла, а це все я викидаю. Так, далі закінчився в мене от такий аромат Donna Felice, це Faberlic. Цей аромат мені дуже подобався і подобається. Це для мене фруктово-деревний аромат. Я вже не один раз говорила, що це фруктова деревина, яка пропитана апельсиново-мандариновим, якимось таким цитрусовим соком. Ну, тут лимону я не відчуваю, а от такий солоденький мандарин, апельсин, трішки, можливо, грейпфрута і деревина. Дуже-дуже подобається. Ну, але ж це у нас Фаберлік, тому поки що, та не поки що, взагалі прощаємося і все. Так, далі. Закінчився от такий парфум, це Bitter Peach. Це у нас український виробник Morale Parfum. Так, от Morale Parfums. Дуже такий, знаєте, виробник і такі аромати, парфуми, які розрекламовані в Інстаграмі, та й не тільки в Інстаграмі. Так, купувала, ну, так уже, можливо, 2 роки назад, мабуть. <clears throat> Так, да, це ще до війни я купувала в інстаграм-магазинчику. Як то кажуть, не пробуючи, по рекомендаціям, по відгукам. На початку цей аромат дійсно нагадує такий солодкий персик.
Але потім я вже там в якомусь відео вам розповідала, що на мені цей парфум не дуже гарно розкривається. Я відчуваю аромат чи запах машинного масла, саме масла такого машинного, яке ми доливаємо або змащуємо такі детальки в швейних машинах, ще ті, які в нас були ручні, ножні, от такі машини чи швейні старіші. От я пам'ятаю, вже говорила, що моя мама шила, і в неї була така швейна машина, і там такий був відсік для різних там дрібничок, і там лежав такий пузирьок з машинним маслом, ну от один в один, ніби я відкрила той відсік цієї швейної машини. На моєму синові цей парфум дуже гарно так влягався, тому майже оцей парфум він використав сам. От. А я так підходила, тільки нюхала, і це для мене як такий, знаєте, нюхательний парфум, така своєрідна ароматерапія. Так, далі закінчився отакий ще парфум, це масляні парфуми, арабський, зелений чай. Теж купувала в кіоску, який торгував індійськими різними такими товарами, всякими благовоннями, паличками. От, і там купувала цей парфум, теж по рекомендаціям, надивилась відео наших парфумерних блогерів. Парфум дуже мені подобався, я його використовувала і влітку, і взимку. Ну, такий, знаєте, парфум, який дуже, дуже приємний, він не шлейфовий, але я його постійно на собі відчувала, він такий солодкувато, свіжий, навіть якийсь цукерковий трішки, ну, суперовий, суперовий. Якщо ви хочете парфум для себе, а не для оточуючих, без шлейфу, без такого якогось кричащого звучання, то цей парфум можу вам сміливо порекомендувати. І для дому, і так, я знаю, що багато хто на ніч наносить теж парфуми. Ну, гарний. Єдине, що якось, ну, і досі я не можу звикнути до того, що парфуми ми наносимо, можна сказати так, намазом, а не розпилюємо, не входимо в це в парфумерний цей дощ. Ну, так, це, так сказати, діло привички, от, але сподобався і буду так ще якось придивлятися, можливо, або цей парфум повторю, або якийсь інший з такої от арабської парфумерії. Так, ну і останнє, що в мене закінчилось, це такий от теж парфум, аналог Бакари. Це Top Beauty, теж український виробник, купувала теж в інстаграм-магазині. Цей парфум з оригіналом я не знайома, але маю уявлення по відгуках, по відео наших парфумерних блогерів, по різних статтях. Ну, маю представлення, що це за парфум, якого він направлення і чим він пахне. От. І вже в мене були такі от аналоги, чи клони, чи підробки парфуму Бакара. От, і подобається мені, але в кожному своєму аналозі, в кожній підробці якесь трішки своє звучання. Від Top Beauty мені цей аналог не дуже сподобався, тому що тут я відчуваю, крім цього півника, льодяника солодкого, відчуваю також так йод, бинти, це мені подобається, але в кінці цей парфум розкривається якоюсь такою не дуже приємною для мене кислинкою. От, і він не стійкий, саме цей парфум, на тілі не стійкий, а от на одязі, на шарфиках, на палантинах, десь на комірцях зараз от у нас пуховики, там шуби, в кого що, курточки, то цей парфум, він стійкий, стійкий, ну не такий, щоб, знаєте, там уже зовсім він тримався 2-3 дні, але на наступний день на шарфику ви ще його будете відчувати. А от на тілі, на волоссі, ну зовсім, зовсім я його не відчувала, він злітав моментально. От, тому от від Top Beauty більше повторювати не буду, а буду шукати для себе ще якогось іншого, можливо, виробника з аналогом цих парфумів Бакара, тому що мені вони дійсно, дійсно подобаються. І мене зовсім не лякає той аромат, верніше, запах тих бинтів і йоду, а я навпаки відчуваю дуже-дуже такий приємний мікс такого приємного дуже аромату.